Привіт всім! Заїжджаємо ще на одне поле, де у нас посівні пшениці посіяні. От зараз відділяємо. Вон комбайн йде. Вон Артем. Розділяємо, розкашуємо. Оце в нас ліра одеська. Оце катруся, темніша, видно границю, да? І отам Артем відділяє ще смуглянка нова. В общем, три сорта у нас тут. Ну, будемо дивитися, що воно по врожайності, понаписую, тоді як будемо косити, як узнаю. Ну, тут уже така катруся ця не дуже важна. Ця вона вроді як густіша, така, ну, чи за рахунок вустюків, за счет вусів цих, чи хтось, ну, кажеться, трохи якби краще. А там бункер покаже. І останній на цьому полю кусочок. От така от нова смуглянка. Ну, зерничко теж дрібненько. Знаю, та така вона як рис продовгувата, це таке не дуже крупне. Ну, густота нічого. І, по-моєму, на цьому полі з цих кусків краще дасть, ніж остальні. Урожайність напишу тут. Не знаю, сьогодні ще будемо переїжджати. Ще є у нас там два сорта посівних теж. Покажу в цьому відео, мабуть. Їдемо ще на один кусок, ось проїжджаю кукурузу, і можна бачити вже, що кукуруза вже горить. Дощі в округі пройшли, у нас 2 мм, і то там за день двома заходами 2 мм випало. Ну що таке 2 мм? Воно висохло моментально в таку жару. Так що і дощів вже більше не, там вроді немає. Знову кукуруза згорить. І зараз покажу, будемо проїжджати демо поле соняшника. Соняшник і сорго. Це ось соняшник. Той, що у нас самий перший посіяний в господарстві. Теж нижнє листя вже сохне. Ну, вже цвіте хоч. Тут ще щось буде. І зараз отут демополе наше. Так. Ось сорго. Це воно просом обсіяне тут. Края просом засіяні. Ну, сорго так ще й виглядає. Не сильно той від жари пострадало. А це ось соняшник.
Ділянки. Ну, я, мабуть, приїду. Пізніше покажу. Трохи різниця є, так як дивитися, видно, що відрізняються. І отут у нас крайній, оце ми пересівали той, що ксіло. На городах взагалі не посходив, ну, у мене на старому телефоні відео, не знаю, я навряд чи його туди витягну. В общем, оце пересіяне. Сходи були погані і вирішили його закультивірували, і щоб зрозуміти, чи в насінні проблема, чи, бо приїжджав представник, казав, що глибоко сильно посіяли, хоча інші ж гібриди посходили нормально. І, в общем, його остаток, що був, там залишалось, посіяли знову, щоб вимілили і щоб зрозуміти, чи в насінні причина, чи не в насінні. Ну, зійшов. Рідше все одно зійшов, там є пропуски, видно, що не посходило. Ну, по уборці подивимося, що він покаже. А куски на городах там у мене, у хлопців, взагалі там один через 3 метри посходив. Не знаю, чи там м'якше було і правда його закопали глибоко. Хоча я не розумію, ну сіялка все одно відрегульована, вона колесо опорне рядом іде ж з сошником. Як вона може глибше там по м'якшому зайти, не розумію. Ну, в общем, не посходив. І попересівали його, і влаги нема, мабуть, там діла із пересіяного не буде. Їдемо далі. Так, приїхали ось Джерсі, гарна пшеничка, ну сира. Вертаємось назад. Потім як приїдемо скосим, покажу. Ну, хороша, проїхали в один край, стікла позакривало, якби сипе непогано. Ну, влага 16 і низ колоса прям видно зеленкуватий ще. Їдемо далі. Так, ставлю вам трошки жита. Сьогодні то їздили, попробували сира пшениця, у нас остальна сировата пшеничка там. Треба було жито скосити срочно, бо вже воно поклякло. І от заканчуємо. Ну, ще не все заканчуємо, ще 3 гектара тут ось рядом. Клинчик остався. Ложимо валки отакі. Жирненькі валки будуть тюкувати. І потім пару днів і поїдемо докосимо пшениці.
Жито теж непогано сипе. Таке не сильно густе, ну колосочок нічого. Сонце сідає вже. Нам ще 3 гектара осталось і все. Косим яру пшеницю, ложимо валки і тюкуємо. Є у нас такий прес Кун. Там погрузчик складає по 5 штук і покажу. У мене на каналі є давно відео було. Перевозчик тюків. Дуже класна штука і зручна. Затюкували жито там, де валки ложили, жито як косили, 400 штук вийшло, і тут десь штук 150 должно вийти. Уже трошки осталося. Таке дощик проморосів, тільки що, ну так, на стеклі пару капель появилось. Все кругами гуляє, до нас не доходить ніяк. Знову починається дощик. Ну таке воно. Пару капель. Думаю, сьогодні докоси, воно не должно. Там на ніч є дощ стоїть, а так днем не должно бути, по ідеї. Так, останню пшеничку покажу, наверное, в окремому відео. Там джерсі в нас лишилася пшеничка. Така на вид непогана, але вона ще сирувата. Покажу тоді в окремому відео. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.